Так, добрый день. Пожарная инспекция. Предъявите документы на это помещение, ну и покажите, где у вас тут план эвакуации.
Може, ми все це якось вирішимо?
Ну...
Стоп, корупція!
Рідна мати моя, ти ночей не доспала. Для бабушек. Ти водила мене у поля край села.
Молодец, Муфрич, модный исполнитель. Я перепрошую, можна?
Сідайте, будь ласка.
Спасибо.
А сейчас для самой красивой девушки парламента, женщины парламента, звучит эта песня, которую заказал депутат от партии областей, пожелавший остаться неизвестным. Красивая моя.
Цікаво, хтось для Богуславської замовив пісню, а її немає.
Вечер ворвался в дом, красивая моя. Вечер ворвался в дом, красивая моя.
Ой, а що це, Федоре Вікторович?
Ну, це від щирого серця.
От тільки не треба обманювати і мене, і себе. Тому що ваше серце завжди належало партії областей.
Вы можете мне не верить, считать меня обманщиком, так сказать, негативной персоной. Но я часто просыпаюсь ночью в холодном поту и очень сильно жалею о том, что у нас не получилось. Не получилась коалиция. Джулия Владимировна, выходите за меня на Майдан, за мою идею, за мою партию.
Ні, цього ніколи не буде.
Ну что вы в самом деле? Оставьте вы свой блок. Що він вам приніс, окрім э, головної болі, недоспаних ночей и самое страшное то, что никаких гарантий на будущее, никакой стабильности.
Угу. Так, мій блок слабкий і ненадійний, але без мене він пропаде.
Ну, как хотите. Я предупреждал.
А я сильна. Я все витримаю, Федор Вікторович.
Хорошо, а как вы смотрите на то, что э, парламент распустили в связи с антикоррупционным законом, а?
А я нічого не боюсь. Нехай розпускають.
Зря вы ничего не боитесь. Честно, зря. Вот партия областей наберет свои голоса. Коммуненко и Митвин тоже наберут голоса. Возможно, даже больше, чем вы. А вы залишитесь у разбитого корыта.
А це ми ще побачимо.
Угу. Я бы на вашем месте подумал. Хорошенько подумал. Мерси. За мной. <clears throat> Я всегда ценил таланты. Спасибо.
Вечер ворвался в дом. Красивая моя.
Андрій Вікторович, та обережніше. Що ви робите? Хто вас так вчив, а? Боже, у вас же ж сверло тут на вісім, а дюбель на шість. От мати інструмент, це ще не означає вміти ним користуватись. Злазь.
Так, а що ви збираєтесь зробити?
От те і збираюсь. Давайте молоток.
Молоток?
Угу. Це така залізна штучка на паличці.
А, ось.
Це сокира, Андрій Вікторович.
Це трипільська сокира.
А мені потрібен звичайний молоток.
Ага. Ось.
Так і давайте мені сімдесятку. Хоча ні, давайте п'ятдесятку.
Будь ласка.
Що це таке? Я вам кажу, дайте мені цвях на п'ятдесят.
Ага. Ось.
Що ви робите, Андрій Вікторович? Ану, приберіть руки.
Джулія Володимирівна, ці руки ніколи не...
А що вони зараз роблять?
Вони тримають демократію.
А ви знаєте, що оці руки ніколи не промахуються.
Ось. О!
М, о. Ой, Андрій Вікторович, ви що, не могли визвати майстра, щоб він вам за хвилину все зробив?
Джулія Володимирівна, викликати майстра – це означає давати йому на лапу хабара. А я ж оголосив війну корупції. Тим більше, що прийшла прем'єрка та все зробила безкоштовно.
Безкоштовно. А хто вам таке сказав? Давайте п'ятдесятку.
Ось.
Та ні, Андрій Вікторович, цього разу я вже про гроші кажу.
Як?
Так. Шановні голови фракцій, я зібрала вас для того, аби висловити своє прохання. Ми всі маємо проголосувати за антикорупційний пакет законів.
Я вообще не понимаю, к чему этот разговор в стране, где все принадлежит олигархам. Вот что наша фракция сделать? Ничего.
А я перед виборами казав, країні потрібен Литвин. І що? Всі розумні, всі сміялися. А зараз я таки бачу дійсно, країні я потрібен. От ви можете висловити, наскільки країні потрібен Литвин?
На десять мільйонів.
Долларов.
Що ви таке говорите? Ви що, не знаєте, що в нашій країні всі розрахунки переведені в гривню? Значить так, десять мільйонів на всі ваші фракції. Згода?
Двадцать.
п'ятнадцять.
Каждому.
Згода.
Когда будет расчет, Джулия Владимировна?
Ну, після голосування, значить, хто проголосує за, по списку, йде до мене в кабінет і отримує гроші.
А...
А передоплати не буде, тому що я знаю. Дай вам передоплату, потім почнеться. В когось дитина народилась, да? Хтось мандат загубив, хтось до перукаря пішов, а дехто взагалі забув вимкнути утюг.
Не утюг, а паяльник. Потому что утюги — это не наш метод.